На пам'ятку, хто хоче.
Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого, приснопам'ятного патріарха Любомира, якому днесь поминання творимо, і що проститися йому всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Насамперед дякую, що ви і ми всі разом тут зібралися сьогодні на це, щоб ознаменувати цю вулицю патріарха Любомира Гузара. Ну, багато з нас, більшість, я думаю, тут присутніх його знає, пам'ятає. Це не тільки діяч релігійний, це діяч культури великий, народний діяч. Я би сказав, також і політичний. Мені пригадується, коли в Києві була така напруга за президента Кучми, і в соборі святого, не в соборі, перепрошую, в палатах зібралося дуже багато тоді журналістів. Ну, десь 70 їх було. Була дуже напруга, Майдан тоді, і Блаженнішому поставили таке запитання. Блаженніший, що ви думаєте, коли президент дасть команду, щоби стріляти в людей, що повинні люди робити? Яка повинна бути поведінка людей? І Блаженніший так подумав, очевидно, ми всі чекали, що він скаже, який він зробить з цього висновок. І він так сказав: я не думаю, щоби президент давав команду стріляти у своїх людей. І рахуймо це, чи це є політично, чи це є релігійно, чи воно є як, але ось така була відповідь Блаженнішого. І ця вулиця залишиться як пам'ятка велика про нього, який любив свій народ, старався про нього, жив для свого народу. Для себе він нічого не збирав, якихось маєтків по собі не залишив, хіба що ось якусь духовну таку велику спадщину, його різні вислови, розповіді, його мислення, які є Записані і в книжках, ще небагато їх, а також в різних інших засобах масової інформації. Я дуже думаю, що згодом поволі ці всі такі твори почнуть появлятися, і ми будемо мати можливість до них доступитися, їх прочитати, в руках тримати, знати, пам'ятати. І про цю особу стараємося пам'ятати, не забути. Це дуже визначна особа нашого українського народу, який не залишився також за кордоном, а як малий в часі війни, 42-й чи який там рік, третій, він виїхав, повернувся також назад, коли було можливо, він не залишився за кордоном, а приїхав сюди, бо він дуже любив і свою землю, і наш народ, і нашу церкву. Слава Ісусу Христу!